Ветерани. Не космічних, а сухопутних військ. Кадик. Гумор. Лукас. Краков.
На сцені збірна трійки, слава Україні!
На фестивалі ми виступали як бійці трійки. Сьогодні ми третій армійський корпус. За цей час у нас збільшилась кількість особового складу, номенклатура озброєння та, найголовніше, контрольована нами ділянка фронту.
А в Лізі сміху за цей час пройшли чвертьфінали і полуфінали. Радує, що Ліга сміху теж не стоїть на місці.
Та чого ти? Особисто мені Ліга Сміху як концепція дуже подобається. Ну от, наприклад, в Лігі Сміху є фінал. Не заморозка по лінії півфіналу, а повноцінний фінал.
На жаль, без повернення до кордонів фестивалю, але є фінал. Ми приїхали, щоб розказати про третій армійський корпус.
Та і так всі знають. Наші білборди у кожному місті висять.
А як дізнаються ті, хто з дому не виходить?
До речі, приємно бачити знайомих військових в журі. Це ж треба було приїхати з роботи на свою минулу роботу. І ми приїхали з роботи на вашу минулу роботу. І зараз на вашій старій роботі ми будемо показувати приколи про вашу нову роботу.
А так в армії все.
А мене аж гордість розпирає. Вань, ну, питань немає. Дякуємо, що українською. Валік, бажаю міцного. Ігорьок, Дімончик, бачились, знаю, що робите. Юрчик, а ти теж в цій компанії? Я й не знав. Круто. Повага за твій вибір.
Льоха, та він не через це в журі. В нього просто команди в фінал не пройшли.
А, ну тоді це тобі зараз, але нібито на потім, коли наважишся.
Збірна трійки. Кличте дітей до екранів, хай дивляться. Маленька порада. Хлопати і сміятися трошечки активніше, бо рано чи пізно хтось з нас стане вашим командиром. А зараз уявіть, батько військовий вчить з сином уроки. Так, записуй.
Плюс, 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 плюс.
Три, плюс, сім, мінус, мінус, мінус. Я кажу після семи мінус.
Та я зрозумів!
Плюс, плюс.
Плюс.
Показуй, що написав.
Тут, короче, е, цей.
Хлопчики, я вдома.
Плюс.
Плюс.
Уроки зробили?
Плюс, мінус.
Плюс-мінус.
Мийте руки, сідайте за стіл.
Рух, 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 рух.
Ми колись теж так в залі сиділи. А у кожного військового, коли приїжджаю у відпустку, завжди знайдеться кент цивільний, який хоче бути в темі. І так випадок на вокзалі.
Опа! Валерка! дев'яносто третя!
Ні, третя штурмова.
Та ні, школа дев'яносто третя.
Даня!
Да, здорово!
Здорово! Що ти?
Да.
Що ти? Як ти, голова?
Та нічого, тільки повернувся з Донецького напрямку.
Та ти що, і де ти конкретно був?
Да. В Дніпрі. Там, коротше, ну, гурівці, поняв? І я їм таке все необхідно завіз, коротше, ці точилки для олівців, оці запальнички з тризубом, коротше, завіз. А, стрічки оці на руку, знаєш, жовто-блакитні, ну, свій чужий, поняв, щоб вони хоп. І, коротше, що? Ну і плакат такий, мій Херсон вам в рот не вліз. Ну, чисто так для настрою, знаєш, щоб вони прям... Ну, вони задоволені, дивись. Прапор мені дали і підписали.
А де підписи?
Це ж ГУР. Так а ти що?
Та їду у відпустку за кордон зараз.
О, за кордон.
Коротше, чиста порада. Ти коли там будеш за кордоном, то особливо фотки, коротше, не виставляй. Бо це тригерить тих людей, хто залишається тут, в країні, попри війну. Розумієш?
Ну, мало залишатися в країні, потрібно щось робити для З С У.
Да, так я їм і кажу. От мене, наприклад, в мене кожен ранок біг для З С У. Потім в мене кава для З С У. Сьогодні ввечері я йду на концерт «Джаз на даху з ігристим» для З С У.
Ого, це ж скільки донатів вже.
Яких донатів? Це вже для З С У все. Якби не З С У, я б цього не робив. Я б сидів би на дивані і все. Я перепрошую. Так. Ну ти що, дурне, це відкритий канал. Звісно, сигнал. Я перепрошую. Так, бажаю. Ні, мам, зараз ні. Ні. Ні, ну не треба такого говорити туди. Я зараз з військовим стрійки, да. Це, це ультра таємно, тому що. Вокзальна площа один, да. Все, давай.
На швидкісний потяг Київ Перемишль закінчується посадка.
Ти поняв? А я думав, посадки ніколи не закінчуються. Фу, Валерчик, класно, що тебе зустрів. Оце дві хвилини з тобою поговорив і вирішив. Піду.
О, круто. І що, куди вирішив піти?
В магаз, там знижки на салати після шостої.
А зараз уявіть, на позиції передають, що ворог готує наступальні дії. Бабах! По вам уже працює міномет. Бабах! На цей раз же танчик, ти береш стугну. Бабах! Сука, мінус танчик! Вас забирає евакуація. Далі на корчі вас довозять до чого? До стабіка вас довозять. За стабіка е, побратима забирають на больничку, а ти згадуєш, що давно вже не курив, а сигарети, звичайно, залишились в бліндажі. І ось ти заходиш в магазин за сигаретами в звичайному прифронтовому селі.
Друже, треба було просто об'явити номер. І все.
А нехай його оголошує той, у кого немає П Т С Р. Добре? Случай в масажному салоні.
Зачекай, зачекай. Нам цей номер теж вирізали. Люди не готові до цього.
Тобто третя штурмова готова до будь-якого сценарію, а люди і Ліга Сміху не готові до масажного салону. А до чого взагалі вони готують?
А що ви після гри? Може, до нас? Ну ладно. А як виявилось, війна – це не тільки виконання бойових задач, а ще й зйомки подяк. У кожному підрозділі є людина, котра дякує за всі збори. І так давайте уявимо, як відбувається конкурс на цю саму людину.
Йоу-йоу, це мій реп! Ви зібрали нам на реп і хотіли, щоб...
Стоп, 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 стоп. Не підходите.
Е, любі друзі, е, дуже дякую вам, вам за під...
Вибачте, вибачте, але ні. Одразу ні!
Вітаю! Ми бійці першої роти батальйону безпілотних систем. Хочемо висловити подяку за постійну підтримку нашого підрозділу.
Чудово, ви нам підходите, а хто ви такі?
А я з агенції «Подяка під ключ».
Подяка під ключ?
Подяка під ключ. Увага на екран.
Я вам ще раз кажу, я військовий, який грає актора. Якби я був актором, який грає військового, я б з вами зараз тут не говорив, а вже би в холостяку знімався. Все, давайте. Райдер скинув. Ні-ні-ні, просто масаж. Спина болить. О, а ви вже тут? А я і не замітив. Треба було зняти подяку, а ти втиканув і вже поїхав на бойові. Машина вже не їде, а подяку на її фоні ще досі не зняли. Немає харизматичного військового, який запише будь-який текст. Агенція «Подяка під ключ». Подяка за мавіки, за автомобілі, за воду, за парацетамол і, звісно ж, за підтримку. Більше жодного тиску від командирів та благодійних фондів. Адже ми все зробимо за вас, щоб ви просто могли виконувати свої задачі. При замовленні «Подяка під ключ» сьогодні ви абсолютно безкоштовно отримуєте набір фонів для подяк. Класичний, екзотичний, футуристичний, загадковий і Париж. Агенція «Подяка під ключ». Більше не потрібно видумувати, як сказати цивільним, що це їм потрібно, щоб у вас була машина.
А зараз увімкніть фантазію. Закінчилась війна. Бачу, декому з вас не потрібно було дуже напружувати, щоб уявити, що закінчилась війна. Тому уявіть, що всюди закінчилась війна, ухвалили закон про демобілізацію, військові збирають речі.
Коли настане день, а оцей день настав.
Гумор, гумор, не спіши.
Ця демобілізація – це по-любому якась провірка.
Чого?
Ну, по-перше, у всіх словах, де є приставка «демо», воно не справжнє. А по-друге, в тому наказі навіть немає мокрої печатки. Я в тій темі вже багато років варюсь. Не може це так закінчитись. Не вірю.
А я вірю, бо нарешті здійсниться моя мрія. І я зможу легально перепливти Тису. А ти що будеш робити?
А я одразу після школи у шістнадцятому році пішов на війну. Що я буду робити? Ну, перші півроку я посплю, висплюсь. Зрозумів, що пора щось робити. А що я вмію робити найкраще? Вбивати росіян. А якій проф... А в якій такій професії потрібно вміти вбивати росіян? Точно. Я буду президентом Росії.
А може давай зі мною в Іспанію, там океан, дівчата, сієста?
А давай. Тільки по дорозі заїдемо в одне німецьке місто. У мене там справи не закінчені.
Яке місто?
В Калінінград.
Ми вже вдруге приїжджаємо на Лігу сміху і сподіваємося, що наступного разу Ліга сміха приїде до нас. Ні, ну якщо стрьомно, можемо пересіктись десь на заправці в Констахі.
А може нічого не будемо змінювати? Класно знову бути тут і знову бути фіналістами.
Та і без знову теж круто бути фіналістом.
Насправді, класно просто бути.
Весь наш виступ, власне, до чого це? Цінуйте те, що ви маєте, доки ви маєте. Бо ми дуже сильно цінуємо те, що ви маєте.
Збірна трійки, слава нації!
Біжу десять кілометрів для З С У, війна не зупиняється, в інстаграмі весь день сиджу.